Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла BMW f650gs Dakar.
Dakar.
Мотоцикл з Японії приїхав в такому от стані. Гума в нас 25 неділя 2021 року. Задня, та, ну, вони нові, Dunlop, два колеса у 21 році, 21 неділя. Не знаю, коли змінили, але от, ну, вона, я думаю, що видно, що вона нова. Вона що спереду нова, що ззаду нова. От дивіться, щоб ніхто там не казав, що ми щось там фарбуємо, якось там начищаємо, наполіровуємо. От все.
Намальовуємо губи.
От, воно все от таке, от такі спиці, от все от таке от оригінал, от такий от хром. Ніде нічого ніхто не фарбував, ніде нічого ніхто не робив. Мотоцикл Дакар, і тут, ну, звісно, що є тут. Ну, тут, тут.
Це не так швидко.
Ну, кожну ми не будемо показувати кожну. Я думаю, що так, що загальним планом ми так зрозуміло, ми, в принципі, все показуємо. Як є, кому цікаво, той поставить там, я не знаю, стоп-кадр, або як там хто. Тут є такі вм'ятинки, такі цятки, отут тут є такі цятки. От, до речі, отут в цьому місці сидіння протерто, щоб було видно. Зараз розверну іншим боком. От, стан гальмівного диску. Майже вироботка є, ну реально вона відчутня є, але для такого пробігу, до речі, пробіг у нас в мотоциклі 38 тисяч кілометрів.
Тут, до речі, тут, по суті, ніяких таких от цяток я і не бачу, да?
Угу.
Сидіння так само трішки підляпане. Але тут все чітко. Вон задня губа нова, реально, нова просто. І задній гальмівний диск теж без вироботки. Це, до речі, дуже дивно, що взагалі вироботки 38 тисяч, може, їх змінили, я не знаю. Але взагалі, ну, може, так обережно їздили. І ручки оці класні тут.
Та слухай, ти так кажеш 38 тисяч, і нібито тут 380 тисяч.
Кнопочки.
Ну 38 тисяч, що багато.
Та ні, тут небагато, але взагалі вироботки, ну вона ж повинна на автівки, ти 38 тисяч проїдь, і в тебе буде вироботка.
У мене може і не буде, а у тебе точно буде.
У мене пора треба буде вже змінювати. Вон. Виноси, до речі, є.
Да, проставочки руля. Ну давай, заводь, проїдемось. Не будемо мусолити. Ну він реально високий. 1,92 м зріст.
Да, мій зріст 1,92 м. Все, я поїхав.
Давай.